Я приветствую всех, кто нас смотрит. Это прямой эфир «Обозреватель Live» для телеканала «Тонис». И мы продолжаем обсуждать наиболее знаковые и такие серьезные события, происшедшие на уходящей неделе. Итак, под посольством Российской Федерации в Киеве в четверг, 15 декабря, требовали прекратить преступления России в Сирии. Главный лозунг акции «Путин и Асад – убийцы детей». Сегодня в нашей студии Олександра Матвійчук, голова правління Центру громадських свобод, но которая как раз и выступила одной из главных организаторов проходившей акции.
Доброго дня.
Доброго дня, Олександра. Ну, вам слово.
Ну, зрозуміло, що я не фахівець в збройному конфлікті, який відбувається в Сирії, але я чудово розумію, що відбувається в контексті воєнних злочинів і злочинів проти людяності, які, на жаль, вже протягом років чиняться сторонами збройного конфлікту, зокрема Російською Федерацією. Оскільки я багато років, на жаль, вже змушена документувати воєнні злочини на Донбасі, ми спілкуємося із людьми, які вийшли з полону, ми записуємо їхні свідчення, ми документуємо і збираємо докази. І от 3 тижні тому я представляла їх в Міжнародному кримінальному суді в Гаазі. І коли я читаю сухі зведення Верховного комісара ООН, в яких він пише, що у нас є достовірні свідчення про те, що зараз в Алеппо відбуваються позасудові страти і катування цивільного населення, що гинуть також жінки і діти. Ну, для мене це не просто свідчення, у мене оживаються всі історії, які ми записували на Донбасі. Я просто цей невимовний біль, який там зараз, прямо зараз чиниться, і в такі моменти,
Я попрошу сейчас просто вот, да, вот в качестве иллюстрации нашего разговора, я попрошу сейчас просто режиссеров дать сюда на большой экран вот те картинки свежие, сделанные в том же самом Алеппо. Вот он пошел город. То есть, в принципе, города нет. Людей нет тоже. И что с этим делать?
ну, наскільки мені відомо, є непідконтрольні досі лишаються райони міста, з яких чи то з якихось причин зривається евакуація, чи то їй перешкоджають. Ну, дуже складно розібратися, насправді дуже складно розібратися, розбиратися треба. І в будь-якому разі треба вимагати, перше, зупинити обстріли, зупинити використання забороненої хімічної зброї, яка знову була використана от буквально в четвер чи в п'ятницю, іншої зброї масового ураження проти цивільного населення. Потрібно вимагати Ну, негайного вивезення людей, треба рятувати тих, кого можна врятувати. І, звичайно, треба вимагати притягнення винних до відповідальності. Незалежно від того, Росія це, армія Асада чи хтось інший. От це злочин проти миру і безпеки людства. Якщо за це не карати, історія ж вона ж показує, вона розвивається по спіралі. Тоді це повториться, воно вже повторюється. Більше того, я вам скажу, коли ми намагаємося встановити, хто вчиняє ці воєнні злочини на Донбасі, ми також працюємо в Криму і займаємося там моніторингом політичних переслідувань, зокрема, вивчаємо фазу, як зачищали півострів перед референдумом, ну, для того, щоб він так в телевізійну картинку Російської Федерації так, да, ввійшов.
Угу. Був лояльним, так.
То ми бачимо, що одні ті ж самі люди вчиняли злочини на Донбасі. Виявляється, вони ж там були в Криму і керували кримською самообороною, так звані спеці. А потім ми починаємо спілкуватися з нашими колегами з Російської Федерації, бачимо, ці ж самі люди працювали в Чечні і працювали в Придністров'ї. І коли ти вже дивишся на це, от не тільки на українську ситуацію, от з точки зору цих чотирьох, ну трьох, да, збройних конфліктів, Крим і Донбас – це просто різні фази однієї російсько-української війни, то ти розумієш, що це коло безкарності, воно запущене, і питання лише тільки в тому, хто буде наступним.
Угу.
Я ще раз повторюся, я не спеціаліст конфлікту в Сирії, але я більш ніж переконана, що ті ж самі люди, вони там, в Сирії.
И ниточки идут.
Ну, тут яскраве <laughs> російське втручання, вона тут, на відміну від Донбасу, не відсторонюється і дуже зухвало, брутально порушує норми міжнародного права. Чому брутально? Тому що, знаєте, коли представник Франції в Раді безпеки ООН називає, що дії Росії і проурядових сил надали нове визначення поняттю «жах», а Чуркін, представник Російської Федерації, говорить цей час, що дітей там посипають чи то попелом, чи то мукою.
Ну, это вообще, я считаю, верх цинизма, вот честно, как по мне.
Ну, от це просто ти думаєш, ну, от чи є межа цинізму? Ну все ясно, але чи є межа цинізму? Її немає.
И в итоге вы приняли решение собрать людей возле посольства.
Насправді, я теж відгукнулася на заклик одного з громадських активістів, Сашко Іванов.
Так. Так, ну, так.
Він перший написав, що треба щось робити, треба виходити. І я з ним зв'язалася, сказала так, да, ну, чи можу допомогти. І от це була така спонтанна самоорганізована акція. Туди прийшло багато людей з громадського сектору, з різних сфер, там, які працюють в кампанії «Чесно», які борються з корупцією, не тільки правозахисників.
Угу. Угу.
Ну просто не можна бути байдужим, ну біль не має кордонів. І кому, як не нам, як громадянам України, які вже третій рік борються з російською агресією і проходять через от цей біль, ну, це зрозуміти. Правда, звичайно, мені було дещо прикро, що нас було не тисячі. Я дивилася акції, як проходять в Нью-Йорку, як проходять в Парижі, да, як проходять в інших містах, де нема війни. І виявляється, що люди більш солідарні. Ну, можливо, я так собі розумію і списую це на те, що українці дуже втомилися. Ну, у нас дуже багато поганих новин, і оце вже якийсь, може, захисний рефлекс, але тоді, перепрошую, ми постійно говоримо, що світ має бути більш уважніший до проблем України, світ має розібратися, що у нас відбувається, світ має надати допомогу. Ну,
А сами молчим.
тоді треба показувати приклад.
В результате, ну вот, честно говоря, я всегда вот хотел задать этот вопрос, да, вот участникам, организаторам акции, потому что мне иногда непонятно, ну хорошо, ну вышли с плакатами, да, провели некий флешмоб, да, показали свое отношение. Никто не вышел из посольства.
Вони ніколи не виходять.
Да, это стандартная обычная ситуация.
Це російське посольство ніколи.
Ну, а результат?
Тут є дві речі. Річ перша, що на цьому не можна закінчувати, звичайно. І от частина активістів, які були на акції, з якими ми не знайомі, от я знаю точно, вони там лишилися, вони поставили там чи то намет, чи щось, і почали безстрокову акцію.
Так.
І, звичайно, ми на цьому не зупиняємося. У нас були цілий ряд вимог, на акції були народні депутати, вони пообіцяли підняти їх в парламенті. І, зокрема, Сашко Іванов, організатор цієї акції, він сказав, що, власне, він закликає Україну бути першою країною, яка веде санкції проти Російської Федерації по Сирії.
Угу.
Да? От показати приклад іншим.
Так.
Ми вимагаємо від Європейського Союзу, від США цих санкцій. Зрозуміло, вони будуть більш дієві, але Україна, от як він пише у себе в Фейсбуці, має показати приклад. І друга річ. Ну, звичайно, я не знаю, і ніхто не знає, і Рада безпеки ООН не знає, заблокована Рада безпеки ООН ветом Росією, якихось ефективних інструментів, що тут і зараз зупинити ці смерті.
Угу.
Але це не виправдання нічого не робити.
Окей, да, вот с этим я абсолютно согласен.
От і коли в тебе немає нічого, крім слова і власної позиції, то ти маєш використовувати слово і власну позицію.
Да.
І я переконана, це не так і мало, зрештою. Якщо по всьому світу вийдуть багато людей зі словом і власною позицією, ми, звичайні люди, зможемо це зупинити. Просто поки ми розкачаємося, от ми бачимо такі міста. Ну, вже і пізно когось рятувати.
Что сегодня происходит, как обстоит ситуация, да, чем занимаются активисты, чем занимается вот та группа, которая собрались. Насколько я понимаю, вы все обменялись контактами и на подходе создания другого некого объединения, возможно, в Фейсбуке, возможно, в Твиттере, но рано или поздно, и это об этом говорит практика, что, да, скажем, конфликт может выйти за пределы соцсетей и выплеснуться на улицу.
Насправді, дійсно, частина людей, як я сказала, лишилася під російським посольством.
Так.
Частина людей почали кампанію поки в соцмережах, що введення санкцій проти Російської Федерації, це міжнародна кампанія, і вона не тільки зараз почалася, але зараз набрала гостроти, і дійсно ми розчаровані позицією Італії, яка заблокувала введення санкцій проти Російської Федерації по Сирії.
Угу.
І це взагалі не має жодного пояснення для країни, яка говорить і декларує відданість демократичним принципам. Да? Ну, це величезний такий удар саме по правам людини саме в цій країні, тому що якщо ти не демонструєш їх у зовнішній політиці, то наскільки ти щирий, коли ти говориш, що це для тебе цінність. І от для себе я вирішила, що ми маємо провести такий, як от... Я зараз поясню, що я маю на увазі.
Угу.
На жаль, українці, вони дуже україноцентричні. Їх не цікавить, що там відбувається навіть в сусідній Білорусі, в сусідній Росії. Я пам'ятаю, коли був розгін Білоруської площі, і ми були єдиними міжнародними місією, яка там була, бо Лукашенко викинув місію ОБСЄ. Колеги казали: слухайте, у нас в Україні стільки проблем, що нема чим зайнятися.
Угу.
Абсолютно не цікавило, що відбувається в Таджикистані, в Казахстані. І от ця україноцентричність не заважає зрозуміти просту річ, що ми живемо в дуже взаємопов'язаному світі. І тому от ці тривожні дзвіночки, які в різних країнах виникають, якщо ти з ними, цими країнами працюєш, то ти їх бачиш і вже в власній країні.
І ти можеш аналізувати те, що може відбутися наступним часом.
Звичайно. І ти розумієш, у що воно і як цьому запобігти.
Так.
І от,
Я просто, да, вот продолжаю эту тему, да, очень яркий пример, така, м'яко кажучи, млява реакція Верховної Ради України на події в Грузії, так, коли саме така війна, як сьогодні йде на Сході, вона почалася там. Да. І Верховна Рада України на это практически никак не отреагировала.
ну, я пам'ятаю, що наші колеги з Молдови, вони прямо так казали: ну там же ж громадяни України живуть в Придністров'ї, ну чому ж ви так активно не включаєтеся?
Как? Так.
І вони праві. Це наше недопрацювання. Ми не допомагали достатньою мірою, коли зачищав Путін російське громадянське суспільство. Ми не цікавилися особливо, що там відбувається. Він зачистив його, він повісив на них марки іноземних агентів, він дискредитував їх в очах населення, повністю маючи контроль над телевізором, і тепер має час і сили зайнятися нами. І до чого я веду? Що ми вирішили для себе провести таке обговорення для громадських активістів, які захочуть прийти і розказати, що відбувається в Сирії. Ну, виявляється, що от там ідуть страшні жертви, от, ну, сотні тисяч, да, от, загиблих.
Так.
І йде лік. І у нас тільки люди починають розуміти, а Сирія, ага, там йде війна, а вона багато років, а є таке <laughs> Алеппо. І навіть в громадському середовищі ми вирішили запросити експертів і просто зробити таку фахову бесіду, ну, щоб все ж таки вилазити за скаралупу своїх проблем і дивитися, що в світі відбувається.
Угу. Я специально взял одну цитату из вашей странички в Фейсбуке. Я просто, ну вот, мне хочется услышать продолжение этой истории, да. Ви пишете: "Буду закінчувати роботу та їхати додому. У голові крутиться почута сьогодні на конференції фраза: "Активное участие общественности нарушает принцип единоначалия". Так? Досі над нею розмірковую, що цим він хотів сказати. У меня вопрос к вам, да, розміркування продовжується, чи ви починаєте розуміти щось?
Ну, я тут поясню, звідки ця цитата. Я була на заході, який був присвячений безпеці. І там було дуже багато людей в погонах і дуже мало представників громадськості. Ну, буквально нас там було, ну, кілька, от правда.
Так.
І для мене це було абсолютно незвичне середовище з різних боків, як не подивися.
Угу.
І от ця фраза була сказана якраз от цими людьми.
То есть ситуация повторяется, пытаются отмахнуться. Да? Ну не мельтешите вы здесь, ну отстаньте.
Ну, тобто, ні, ну це зрозуміло, що дива не може відбутися, що так за помахом з чарівної палички після Євромайдану от, чиновник заснув з таким авторитарним, ще таким прорадянським складом мислення, прокинувся з демократичним.
Ну, да. Так.
Так не буває.
Так.
Це перехідний період, і це просто моя така рефлексія. Мені навіть не те, що мене це не обурило, не здивувало.
Угу.
Мені от показалося це забавним. Ну, тому, власне, я це і написала.
То есть, ну, это констатация факта, да, здесь.
Ну, так, да, це таке діагностичне, я би сказала, спостереження.
Просто мы проходим разные этапы, да, то есть, когда власти выгодно, она берет на вооружение и лозунги, да, общественных организаций. Обязательно представитель власти приходит на некие акции, проводимые общественной организацией, особенно если там должно быть телевидение или должны подъехать газетчики, да. И буквально на следующий день все меняется с точностью до наоборот. Я поминаю прекрасно те общественные советы, которые создавались при всевозможных правоохранительных структурах, какими большими полномочиями их якобы наделяли, какие им преференции давали, говорили, что они будут все контролировать. На сегодняшний день, насколько мне известно, общественников полностью отодвинули от этого процесса. И этот процесс, он продолжается, он не останавливается.
Ну, тут треба, знаєте, треба завжди з чимось порівнювати. Да.
Безумовно, безумовно, але так.
Я з 2010 року веду такий, вела, вже зараз цим не займаюся,
Угу.
Кілька років підряд вела моніторинг політичних переслідувань владою представників громадянського суспільства.
Угу.
Тобто не тільки політиків, не тільки посаджену Юлію Тимошенко і Юрія Луценка, а журналістів, правозахисників, студентську молодь.
Так.
І от я бачила ситуацію, як вона змінюється і загострюється протягом цих років, коли в 2013 році активістів почали саджати в психіатричні лікарні.
Так.
В Запоріжжі випадок, коли людину, яка протестувала проти незаконної забудови, просто сказали, що це божевільно, і запроторили до психлікарні.
Угу. Угу.
І після Євромайдану, коли все ж таки ситуація змінилася попри війну, навіть попри війну, і попри те, що, на жаль, не відбулося перезавантаження влади, і вона дуже далека, я б не сказала навіть від ідеалу, але від поняття норми, <laughs> як на мене, все одно ситуація змінилася на краще.
Но мы привыкли так, да, нам постоянно хочется чего-то большего, и мы с трудом оглядываемся назад, вспоминая, что бывали-то времена и похуже.
І треба дивитися назад для того, щоб розуміти, що це вікно можливостей, яке ми зараз маємо, воно ж може закритися.
Безумовно. Угу. Так.
От згадайте, як легко Віктор Янукович знищив будь-яке вікно можливостей і всі позитивні здобутки, які ми мали після Помаранчевої революції. І тому треба дивитися назад, щоб цю історію не повторити.
Угу.
Ну ми ж не можемо кожному 10 років виходити на Майдан. Тим більше ми бачимо, що
С этим тоже сложно поспорить.
не всі вони, от такі, як Помаранчева революція, от, мирні, да?
Да. Мирні, так.
Що свобода дається дорогою ціною. І зараз в умовах загострення, в умовах, коли у нас реальна війна, ну, просто невідомо, що може статися. Ви знаєте, ми як народ навчилися революцію коригувати такими масовими виступами, коригувати поворот влади, коли вона розвертається на 180 градусів від демократії, але нам конче треба навчитися еволюційно будувати демократичні інститути. Бо демократичні інститути, вони в результаті революції не з'являються. Вони не з'являються в результаті масових протестів. Вони з'являються в результаті кропіткої щоденної роботи. І якщо це вікно, воно у нас поки є, треба ним користатися.
Знаете, вы вспомнили о том, что вы мониторите ситуацию на востоке Украины, ситуацию в Крыму, сказали о том, что да, действительно, вопросы, которые сегодня происходят в Сирии, вот те массовые убийства, это по-другому назвать сложно, это не война, да, когда людей зажимают в квадрате диаметром 2 на 2 километра и просто их методично уничтожают. Чем еще сегодня занимается ваша общественная организация?
Ми працюємо по кільком напрямкам. Грубо кажучи, ми боремося по трьом фронтам. Фронт перший – це боротьба з допомога людям, які постраждали від російської збройної агресії, документування воєнних злочинів, злочинів проти людяності і політичних переслідувань в Криму, на Сході.
Угу.
І тут я скажу, це важлива річ, незалежно від сторони, яка це вчинила.
Для нас важливі права людини, і якщо представник українських збройних сил вчиняє злочин проти цивільного населення, ми це також документуємо, вимагаємо розслідування.
Так.
І тут, в принципі, у нас більше можливостей, ніж, наприклад, коли це відбувається в ОРДЛО, да, де взагалі нічого, ні про яке розслідування мова йти не може.
Це безумовно, так.
Другий напрям і другий наш фронт боротьби. Розумієте, Росія почала цю війну, тому що демократія, загроза демократії, ми ж отримали шанс після Євромайдану провести демократичні реформи. Вона підступила дуже близько до її кордонів. І вона почала цю війну, щоб нас зупинити. Тому наш другий фронт – змусити владу, все ж таки, яка б вона зараз не була, провести ці кардинальні реформи.
Так.
Зробити так,
Ну, хоча б не зупинятися.
хоча б не зупинятися. І хоча б не згортати те, що ми вже добилися, да?
Тому що, так.
Бо і таке ми бачимо. Це другий важливий важіль, це ми працюємо над реформою суду, поліції, прокуратури.
Так. Угу.
І третій, надзвичайно важливий, ви знаєте, це дуже драматичний і болісний час. Час, ну, якому нікому не побажаєш. І він розкриває в людях дуже різні речі. В когось кращі риси, в когось такі гірші. Дуже болить багатьом людям, які втратили, ну, багато хто кого втратив і що втратив в цій ситуації. Важливо лишатися людьми. Важливо розуміти, що виграти війну і перетворитися на Росію немає сенсу. Якщо ми будемо використовувати ті ж самі методи, якщо ми будемо казати, ворога катувати можна, а тут я тут апелюю до останнього соціологічного дослідження по правам людини, де велика кількість людей сказали, що за певних обставин можна катувати людину. Не можна в жодному разі. Це от якраз те право людини, яке ніколи не обмежується. Більшість прав людини обмежується, це ні. То тоді ми перетворюємося в Російську Федерацію, тоді питання, за що ми боремося. Ми ж боремося не просто, не тільки за наші території, ми боремося за наш демократичний вибір. І от пам'ятати це, да? От пам'ятати і лишитися людиною, це дуже важливо. Тому ми почали різні кампанії, які от про це нагадують.
Как заставить человека оставаться человеком?
Ну, це, знаєте, немає простих відповідей.
Но вы понимаете, вы же понимаете прекрасно, вот вы произнесли фразу о том, что да, активиста, который вышел, да, его обвинили в том, что он сумасшедший. Да, что раз он такое говорит, значит, он сумасшедший. Это методы советские, это советские методы борьбы с диссидентами, они общеизвестны и они, кстати, действенны. К слову сказать, да, никто не хочет, чтобы на него был повешен ярлык сумасшедший.
Угу.
Но в какой-то момент, вот за те слова, которые вы сейчас говорите, вам также точно могут бросить в лицо: ты что, с ума сошла? У нас идет война. Что значит, какие правила во время войны?
Да. Ну,
Как объяснить людям, что люди, вы же должны оставаться людьми, независимо от тех обстоятельств, которые происходят?
по-перше, треба розуміти, що навіть на війні є правила. Хтось їх називає військовими звичаями.
Є міжнародне гуманітарне право, воно врегульовує, як вести війну. Тобто війна – це, звичайно, те, чого не хочеться, да? От нікому не побажаєш, але війна, як і торгівля, як ведення бізнесу, як договір купівлі-продажу, як шлюб, вона врегульована. І от є норми, що можна, що не можна. І якщо ти їх переступиш, ти будеш покараний, навіть якщо твоє діло праве. Да? І друга річ, під час війни дуже сильно треба, хоча це так взаємосуперечливі речі, тому я кажу, що це складно, треба розуміти особисту відповідальність. От особисту відповідальність за все, що відбувається під час війни. Тому що є блискуча книга Халіда Хосейні «Той, хто біжить за вітром».
Так.
Я її давно прочитала, вона справила на мене величезне враження. Там був такий уривок. Це про війну в Афганістані, як вона починалася через призму конкретного маленького хлопчика, який виростає, це головний герой. І він описує, як він тікав з батьком, коли почалася війна і коли туди зайшли росіяни, і їх переправляли через кордон, і там з ними була інша група людей, була молода сім'я, де була жінка в цій спеціальному традиційному мусульманському одягу з немовлятком. І солдат радянський, ну я не знаю, він росіянин, не росіянин, радянський солдат, він сказав їй, що я вас пропущу, хоча йому вже заплатили, якщо вона зі мною, ну, переспить.
Ну, зрозуміло, так. Переспить. Так.
І всі боялися йому щось сказати. А от тато цього хлопчика, він запитав його. І хоча хлопчик описує, що він, Боже, тато, мовчи, нас тут зараз уб'ють, він про себе так думає. А тато каже, у тебе совість є? І йому цей солдат відповідає, какая совість вообще? Ми на війні. І от далі, от це квінтесенція, яка в цьому міжнародному гуманітарному праві закріплена і яка встановлює індивідуальну відповідальність за кримінальні, за будь-які діяння. І він говорить, якраз під час війни треба більш гостро до неї прислухатися. Війна, розумієте, це постійний вибір. От в книжках дуже легко. Ти от прочитав, от коли ми читали ці книги про війну, особливо радянські, там є хороші, є погані.
Конечно.
Все дуже просто. Хороші – це ті, які захищаються, погані – це ті, які напали.
Ну, победителя не судят еще, опять же, мы, да.
Ну, там же ж було так написано, ми ж завжди захищалися.
Да.
От пакт Ріббентропа-Молотова це вже в таких книгах не описувався.
<laughs> Зовсім інша річ, так.
Але там було все просто. А от коли війна перестала бути книгою, а стала, як для мене, особистим досвідом, я зрозуміла, що вибір на війні треба робити щоденно, щогодинно, щосекундно. Що не можна так, що ти от вибрав, що ти на стороні добра, і все. Ні, виявляється, на війні ти можеш бути одномоментно і захисником, героєм України, да? І, наприклад, людиною, яка вчиняє мародерство або контрабандистом. Ти можеш бути героєм і можеш бути боягузом. І це в один день відбувається, і це життя, воно складніше за будь-які книги.
Это касается не только передовой.
А якщо не тільки передовою, ще складніше, тому що коли ти на передовій, є захисні механізми, які зберігають тобі життя. От на передовій ти маєш чітко розуміти для себе, хто ворог. Тому що якщо ти будеш думати, оця людина, яка йде на мене зі зброєю, буде зараз в мене стріляти, а може вона задурена російською пропагандою, а може у нього четверо дітей, а може, то тебе вб'ють. Да? І от на війні ти маєш швидко орієнтуватися, ворог свій. Але перепрошую, більшість людей, ми ж не на війні, ми ж в тилу. І ми маємо розрізняти. Ми не маємо вішати автоматичні штампи на всіх людей, які живуть на Донбасі, що це вата і вороги. Це неправильно, це не має жодного виправдання. І
Саме так же, як і на всіх тих, хто живуть не в Донбасі, а в іншій Україні, що всі вони патріоти.
абсолютно, абсолютно. І немає.
Тобто білого і чорного немає.
І треба розбиратися, це складно, люди цього не люблять, але треба це робити, тому що якщо ми хочемо побудувати мир стабільний, то цивілізований світ, він на своїх чужих не будується.
Його не існує.
Війна рано чи пізно закінчиться, і нам доведеться будувати цивілізований мир.
Мой последний вопрос. Вот, да, пропуская все это через себя. Как у вас вообще хватает нервов все это выдерживать? Поскольку я просто честно признаюсь, да, один из докладов вот вашей организации, что касается преступлений на востоке Украины, мне в свое время довелось почитать. Ну, не этого года, а, по-моему, прошлого года. Ну, конечно, да,
Ті, що пережили пекло, напевно, ви маєте на увазі. Це спільна доповідь кількох правозахисних організацій.
скорее за все, так, ті, що пережили пекло. Волосы встают дыбом, но мне-то это просто, я могу это читать, могу не читать, и я могу отложить это в сторону.
Знаєте, якби мені сказали,
Но ведь на самом деле можно, вот, да, постоянно находясь вот в этом водовороте, постоянно получая эту информацию, да, пропуская ее через себя, можно действительно сойти с ума.
коли мені в листопаді, на початку листопада 2013 року сказали, чим би я буду займатися зараз, я б сказала, ні, то ніколи в житті. Я ніколи, я випускниця юридичного факультету, яка ніколи не вибрала для себе кримінальне право, я б ніколи не займалася катуванням.
Так. Так. Але сталося те, що сталося, так.
Але довелося, як і багатьом людям, ми не хотіли, це, ну, якби ми це не вибирали, але коли прийшов виклик, ми просто були змушені на нього відповідати. Це складно, скажу чесно. Я стала дуже емоційна. От я можу читати свідчення або записувати свідчення з людиною про жорстокі катування, а потім, ну ніби так все нормально, і потім подивитися на якийсь дитячий малюнок, знаєте, як повернись вірніш живим, і вже мати очі на мокрому місці. Ну, нічого, все одно мені легше. І коли бувають якісь такі хвилини, такі складні, то я порівнюю з тими людьми, які от зараз працюють над тим самим на звільнених територіях, які знаходяться постійно під обстрілами. І якщо вони не втрачають духу, якщо вони зараз в умовах звільнених територій, де місцева влада абсолютно не змінилася, да, які вони без жодної допомоги і підтримки, яку ми маємо тут, все ж таки в Києві, продовжують робити те, що вони роблять, то гріх мені жалітися.
Ну, по принципу, кому-то в этот момент еще хуже. Спасибо, что пришли к нам. Я думаю, что многое сегодня стало понятно, многое стало ясно. Я думаю, что после этого разговора, ну, вряд ли у кого повернется язык, да, называть правозащитников и общественников людьми, ну, не от мира сего. Все, удачи, добра. Зрителям я хочу напомнить, да, что сегодня в этой студии мы общались с Александрой Матвійчук, головой правления Центру громадських свобод, а прямой эфир на канале «Обозреватель Лайф» для телеканала «Тоніс» продолжается. Ну, як то кажуть, залишайтеся з нами, далі буде. Пока.